Доброго дня, мене звати Дмитро Горбенко, мені сімнадцять років, і я е, вчусь е, на найкращому факультеті систем і засобів масової комунікації, в найкращому університеті Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, в найкращій групі З Ж двадцять два два. Я народився в місті Рубіжне, що на Луганщині, але зараз переж-, е, проживаю в Дніпрі. Е, я не знаю, ким я хочу бути в майбутньому, але якщо я стану журналістом, то я буду не проти. Е, якщо я с-, ем, зв'яжу своє життя з журналістикою, то, скоріше за все, це буде культурна журналістика, тому що е, мені подобається мистецтво, мені подобається читати там про кіно, про театр, і думаю, мені буде також цікаво про це писати. Коли я був в дев'ятому класі, я дізнався, що в моєму місті є е, е, Мала академія наук, де я можу навчатися журналістиці. Мене, мене це зацікавило, і я вирішив спробувати. Мені сподобалося, потім я продовжував цим займатися, навчатися цьому. І тому, коли в один-, в одинадцятому класі, е, переді мною став вибір професії, я обрав саме журналістику. Щоб стати журналістом, треба розвиватися, багато читати, багато дивитися, багато дізнаватися. Як і в кожній справі, для цього теж треба мати талант, якісь навички. І я сподіваюся, що в цій академії і університеті я зможу їх отримати.